Задниця тепер болить. От зараза. Увечері учора таке учудив урод. Ой, блін, капець. Це ж надо таке зробити, а? От же ж внук бабки Владік урод, а? Я просто елементарно хотів задницю підтерти, блін, ну він урод. Мені в задницю чуть не... Може, даже і, і підсмалив конкретно. Болить тепер зараза, а? От же падло. Блін, мої сокровища. Ой. Падло. Короче, мені прийшлося сюди на своє стареньке, уютненьке містечко ховатися, короче, от нього. Урода. Ах. Блін, мене тепер реально задниця болить, урод. Ой. То саме. О, о, ух ти. Ух ти, блін, капець. Ой. Он, сюди йде урод. Отже ж падло не дає мені покою. Ой, чого він сюди преться, а? Падло. Ой, он внук бабки йде сюди. Падло. Вийшов із того. Ой, короче, ребята, мені сейчас надо потише, потише будь, потихіше. Реально то. Ой, короче, я сейчас візьму камеру і сюди присяду. Ой, він наближається сюди, реально то падло. Ой, ух ти, ух ти, блін, капець. Сюди я, короче, все, ребята. Ой. Короче, ребята, я знаю, де зараз сидить дворник в цьому дровнику, короче. І в мене возникла одна грандіозна ідея. Зараз трішечки його усмалить током. Я зараз, короче, зроблю таку штуку. І він зараз отуда як обшпарений вибіжить. В общем, ребят, дивіться зараз прикол. Короче, ребята, надо... Надо тихіше сидіть. Реально, бо він вже сюди підійшов, падло. Внук цей бабки. Ой. Падло. Блін, капець, мені даже сидіть неудобно. Ой. О, ух ти! Ух ти, блін, капець. Ой, ой. Е, е, о, ух ти! Ух ти, ой.
А-а. Ой. Ой, він реально здурів. О, ух ти. Блін, зараза. Ой, ой, блін, він. Ой, він ток примінив, падло. Ой, вот же урод, а. Ой, він що, зовсім здурів, чи що? Він же тут може все спалить своїм током, а? Ой, блін, всі дрова тут унічтожить уродом і мене разом з ними. Короче, ребята, дворник заховався ось отут, короче. І в мене возникла знову грандіозна ідея вишвирнуть його і отсюда. Щас, короче, я вогонь запущу в оце ось вікно. Йому хана. Йому нікуди діватися. Уроду. Нічого тут сидіть ховатися. Ой, ой, ні, ну не урод цей внук бабки, то а Владік. Отже падло. Як він мене вже задовбав цими штучками, то реально ой, ой. Блін, капець. Ні, ну не сволоч, а. Капець. Ой. Я не знаю, як це спрацювало, но я, ну, мені вдалося захиститися. Реально то. Ні, ну урод, а. Падло, ой, он стоїть там. І тут мене падло достало. Блін, не можу ніде від нього заховатися, то реально то. Падло, ой, ой. Сволоч. Ух ти. Ух ти, блін, капець, ой. Ой. Хоч би там опять щось не надумав учудить, то а? Падло. Ой. Короче, ребята. Ой, ой, там внук бабки Владік. До бомжа, походу, прицепився реально то. Ой. Він там, короче, Бомжа ганяє.
О, о, е, е, о, е, е.
І він, падло таке, як будто би сюди реально біжить. Урод. Ні, ну точно. Отже падло. Ой, ой. Бомжара вонючий, падло сюди біжить, то. Ну, ну, ну нащо, а? Весь негатив сюди несе, урод. Ой, ой. Е, е. О. Ти, урод, ти чого сюди забіг? Іди отсюда, реально то. Ой, не тащи сюди того мага нещасного за собою, то нащо ти його сюди тащиш, то ой, ой. Бомжара забіг он, урод. Ой. Пішов отсюда, реально, то бомжара вонючий. Фу, блін, капець. Ой, ти. Ти чого сюди вскочив, то, а? Падло. Ой. Блін, бомж вонючий сюди заскочив, ребята. Капець. Ой. Ой. Не, ну блін, капець, а. Ой, падло. О, ух ти, ух ти. Ух, при, пригнуться, ну його в баню. Ой. Ой, блін, капець. Ух ти, блін, зараза. Я так і знав, що він зараз щось запустить, цей Владік, урод, внук бабки. Ой, ой, блін, капець. Короче, ребята, в зв'язку з тим, що неодноразово на мене внук бабки Владік, цей нещасний урод, замахувався оцими всіми всякими штучками. Попробую я. Короче, ребята, я об'являю війну цьому уродові за те, що він мене і бомжа Ігоря обідав капітально, короче. Ну все, урод, держися, падло, він там якраз стоїть. Ну все, падло, хана тобі. А ну щас я попробую. Так, перший запуск в сторону внука бабки через оце вікно, то він там ой, стоїть урод. Ну все, падло, держись. Ух ти, получилося реально то. Ой, ой. Короче, в його сторону вже полетіла молния. Ой, так. Ребята, ждемо ответку тепер. Ой. Надумай ли він щось запускать там, а? Ой, ой, короче. Ну все, я жду атаку. Ну, падло, хана тобі.
Ага. Хрен ти попав, падло, поняв, урод. Відстрелювався тільки що, падло, а. Ох ти ж падло, ну. Всьо, хана тобі. <laughs> Не попав, от мазило, а. Ну всьо, урод, ой, ой. Короче, поки він там ще не надумав повторно кидать всяку фігню одним словом. Щас я попробую следующим образом в нього через оце вікно ширнуть та. Щас хорошенько приготовлюся я. І на що три, ребята. Раз, два, три. Ой, короче, все, жду ответку. Падло. Ну, урод. Ага. Хрен ти в мене попадеш, сволоч, поняв, падло. Ну, урод. Ой, ой. Блін, капець, як він мене вже задовбав. Чесно говоря. Ой, угомонись ти там уже, ради бога, внук бабки то. Ой, ой. Короче, ну тебе в сраку, ти мене вже реально задовбав. Щас, короче, я. Щас я. От же падло, а. Бомж Ігор, ти це бачив? Головне, я в нього меч запустив. Він якимсь образом його, падло, на мене назад розвернув, урод. Ой, ой. Прийшлося защищатися то реально. Вот же сволочь, а. Ой, ой. Короче, ну те в баню. Я надіюсь, ти там хоч угомонися вже, а? Тобі мене все равно не подолать, урод. Внуку бабки. Ну, пішов ти в, сро... в сраку, поняв, в жопу реально. То. Ой, ой. Блін, капець. Як він мене вже задовбав, а? Ой, він нас хоче тут, короче, уничтожить, но в нього в результаті нічого не получається, впадло, а? Урод. Ой, ой. Як бачите, я даже сам цьому навчився реально то. Йому мене і вчить не надо. Як я раніше в нього це просив. Урода та. Ой, короче, ребят. Ну його в баню. Бо це війна буде безкінечною просто. Реально то. Ой, ой. Задовбав.
Падло. Короче, ребята, прийшло время гнать оцього бомжа отсюда, то реально, то падло. Ой. Короче, сейчас я буду виганяти оцього бомжа отсюда. Если чесно, він уже задовбав. Чи заставить його прибирати, шо ли, а, після себе то. А ну щас я, ребята, підійду до нього то. Урода. Чуєш ти, бомжара вонючий? А ну пішов отсюда, то реально то. Ой, насрав тут урод.
О, о, е, е, о, о.
Прибирай тепер після себе, падло. Ой, ой. Ну-ка, давай-ка пішов отсюда, по-хорошому. Куди хочеш, туди й біжи. Тут нічого сидіть, насрав тут урод, воняє тепер ужас. Хуже, чим в туалеті то, падло. Ну-ка. Давай по-хорошому, щоб я не приміняв магію на тебе, то молнії не запускав. Пішов отсюда, урод. Падло.
О, о.
Ух. Щас, щас я реально молнію запущу. Падло. Ух, я тобі дам, урод. Фу, блін, капець, понасирав тут урод, падло. Ой. Нічого тут шастать. Тут я буду сидіть, поняв, урод. Ой. Фу, блін, капець. Реально тут, блін. От же сируна. Падло. Ой. Іди отсюда, бомж вонючий. Ой, блін, фу, капець. Ух ти, ух ти, ой, там внук бабки, он, я бачу, підійшов у тому окошке то. Ой, віконці тому. То ой, он уже бомжа погнав, падло. Ой, блін, я не можу. Ой, короче, непонятно, чого він сюди підійшов, то реально урод. Ой, ой, треба присісти, щоб він мене не побачив, падло. Чш. Тихіше, тихіше надо бути, потише то. Ой. Ще присяду, може він мене хоч не замітить. Урод. Ой, тільки бомж вийшов, так сразу він його атакує, то. Блін, цього ще не хватало. Ой. Кстати, ребята.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Ракети і дрони можна цими, кстати, магічними штуками то збивати, оказується, я й цього й не знав. Надо буде, коли дрон буде тут жужжать увечері, попробувати його захерачити.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Помогти ППОшникам, то реально. Ой, якраз повітряну об'явили. І цей там тими штучками якраз грається. Ну, в случае там ракета або дрон буде летіть, то може він його хоч зіб'є. Та й я, в принципі, можу. А було би прикольно, то ой. Ой. А, ух ти! Ух ти, падло, он підійшов сюди, у рот. Ой. Ой. О, ух ти! Ух ти! Ой, він що, зовсім здурів чи що?
Ой, що це він таке сюди? Ух, блін, ребята. Лев появився тут всередині, то. Ой, ой, блін, ой. А це вже я цього побоююся, то реально то. Ой, падло. Ух ти, ух ти, урод. Ні, ну не урода. Ой, нащо він його сюди запустив то? Ой, блін, капець, хоч би він мене не сожрав. Реально то, бо він може. Ой, ребята, що робить то? Ставить защиту чи ні? Вдруг він сюди надумає. Цей лев приблизиться до мене, то. Ой, от же падло, внук бабки, та. Ой, лучше би ти цим львом ганяв бомжа, реально то. Ой, блін, ой. Я тільки що перевірив магічним путем кой-що. І, чесно кажучи, я в шоці просто. Реально то. Ой. Короче, ребят, я тільки що перевірив жену гопніка Катюху, короче. Магическим путем. І, чесно, я був в шоці. Вона там якраз душ приймала, короче. І я цей рішив через пол- портал оцей перевірить, короче. Ну, или як воно там називається. Ви даже не представляєте, що я там побачив. Ой. Там, короче, коли його жена приймала душ, там, оказується, не Катюха, там Катюх. Ой, я, чесно говоря, в шоці реально. Ой. Я, конечно, подозрівав, що то не женщина, а мужик. Ну, не до такої степені, щоб це лично побачити. Блін, капець. Чесно, мені вже аж гопніка жалко просто. Він із мужиком живе там, короче, а не з женщиною. У нього там пісюндрелище, член більший, чим у мене. Мабуть, сантиметрів п'ятдесят. Це точно. І як побачив я. Ой, я охренів реально то. Ой, блін, капець. Походу, там почнеться повна веселуха ось. Коли гопнік узнає, хто його жена насправді то. Та й бабку перевірив. Бабка теж мужик. Дід старий, а не бабка то. Ой, ну про бабку в жизнь би не подумав реально то, коли побачив це все діло. Блін, капець. Ой, з ким я жив? Реально то раніше, блін, капець. З мужиками обома то. Ой, ребята, мене мужики преслідували. Оказується то. Блін, капець.
Дожили. В женському ходять мужики. Та я, в принципі, теж раніше ходив. Ну, неважно. Ой. Короче, це ужас. У нього там реально член більше, ніж у мене. Бідний гопник. Ой. В- Ух ти! Ух ти, блін, капець. Ой, ой. Это... Гопник опять появився, то. Ой, ой, ой. Опять телепортувався, урод. Ух ти! Ух ти, ой, ой, ой. Ух ти, ух ти. Ви це бачили? У нього он. Ой, у нього. Капець. У нього вила он. Ой, електричні. Уже не просто обичні вила, електричні. Ой, ой, блін, капець. Що тобі треба тут, гопнік, то? Ой, ти вообще знаєш, з ким ти живеш, падло? Ой, ой, блін, капець. Чесно, я ніяк не можу привикнути до цих неожиданностей, то реально. Ой, ой, ух ти, ух ти. Ой. Ух. Капець. Як вони мене вже задовбали, а? Блін, ребята. Я тут у себе, короче, поки я ходив по ділам, обнаружив бомжа вонючого. Щас я його отсюда то вишверну, урода. Щас я його молніями то отсюда бігом вигоню, урода. Ти подиви на нього, а? Ах ти ж падло, а ну йди сюди. Ой. Короче, ребята. Скучновато тут сидіть, конечно. Бомжа вигнав. Блін, капець. Отак от і живу. В цих хоромах, як бомж якийсь реально. Так, короче. Ой, там хтось, там хтось преться воно. Хоч би не внук бабки то, Владік то. Так. О, ух ти. Ух ти, ой. Ребята, короче. Дивіться, хто іде.
Ай.
Бабка з мітлою то сюди.
Провірить бабка то.
Ой, от тільки її тут не хватало, то реально.
Що тут вообще? О, диви. Хто сидить тут. Ти що тут робиш, урод, а?
Ой, так. Ну-ка.
Ах ти ж падло.
О, ух ти, ух ти, ой.
Отаке.
Бабка, тобі що тут треба то? Реально.
У мене встречный вопрос. Що ти тут робиш, урод, а?
Ой.
Що ти тут забув?
Е. В якому це смислі, що ти тут робиш? В прямому, я взагалі тут фактично живу. А, а ти чого сюди приперлася то? Реально. Ой, е. Спокійно, ти спокійно.
Ну я прийшла перевірить, що тут вообще відбувається, і тебе тут, урода, обнаружила.
Ой, ой. А, ти прийшла перевірить, що тут вообще відбувається. Ну, та як бачиш. Фу, тут ще бомж насрав у рот. Тут хуже, ніж у туалеті. Смердить.
Да? А може, то ти насрав, а не бомж?
Ой. А я тут тут при чому? Я вообще не при ділах, це не я. Я хоч і обісрався е, був. Ну це було днів два назад, а може й три даже. Ой, так що це не од мене так тягне. Ну, подивися сама. Бомж насрав у рот. Ой. Ага. Ти вообще чого сюди прийшла то? Е, Ух ти!
Зараз побачиш, що я прийшла сюди.
Ух ти, е, спокійно, ти спокійно, бабка, ти. Ой, ти. Ой, ребята, бабка. Бабка тоже володіє цими всіми штуками, то. Ой, ух ти, ух ти, блін, капець. Ой, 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 блін, капець. Ух ти. О. А. Ой.